Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як виростити соковиті та смачні томати. Перший крок – це вибір сорту. Існує безліч сортів томатів: великі, чері, жовті, рожеві. Обирайте ті, які вам до смаку та підходять для вашого клімату. Далі вирощування розсади. Звичайно, насіння висівають за 6-8 тижнів до висадки в ґрунт. Використовуйте спеціальний ґрунт для розсади або суміш торфу та перегною. Підтримуйте температуру близько 20-25 градусів для проростання насіння та забезпечте достатнє освітлення. Коли розсада матиме 2-3 справжні листки, я пікірую розсаду томатів в парник. За 1-2 тижні до висадки в ґрунт загартовую розсаду помідорів. Коли мине загроза заморозків, а ґрунт прогріється до 10-15 градусів, можна висаджувати розсаду в ґрунт. Оберіть сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Дотримуйтесь рекомендованої відстані між рослинами, зазвичай 25-70 см, в залежності від сорту томатів. Регулярно поливайте томати, особливо в період цвітіння та плодоношення. Підживлюйте рослини кожні 2-3 тижні комплексними добривами. Регулярно оглядайте рослини та вживайте заходи від хвороб та шкідників. Ось і все, друзі. Вирощування томатів – це не так складно, як здається. Головне – це любов до рослини та трохи терпіння. Сподіваюсь, мої поради допоможуть вам виростити багатий урожай смачних та соковитих томатів. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. До зустрічі!